Домовилися, що ми будемо разом спільно, наші структурні підрозділи міської ради, разом спільно із Карітасом, із тим проектом, який сьогодні заходить в Городенку, і направду надіємося, що він буде надзвичайно дієвим. І разом спільно будемо пробувати десь так крок за кроком вирішувати ті найболючі проблеми, яких практично, будемо так говорити, сьогодні ще досвіду їх вирішення, можливо, немає в жодній країні світу.
Вірю, що цей центр життєстійкості ось тут так само повинен давати людям сили вставати, перебороти і не зламатися. І я дуже тішуся, що у нас зібралася така чудова команда. І я дуже насправді тішуся, що ми маємо таку гарну співпрацю з місцевою владою. Це надихає і дає віру в те, що ми все зможемо тут подолати, і цей проект буде тут успішним і допоможе найголовніше багатьом людям.